А поки росіяни наші пам'ятки руйнують, українці роблять все для того, щоб вони збереглися якомога далі, довше, навіть оцифровують їх. І саме така історія буде далі. Читати, слухати і навіть дивитися. Твори Івана Франка стануть доступними не лише у звичному нам усім текстовому форматі, але й в аудіо та відеоформатах. Дім Франка спільно з Інститутом франкознавства Львівського національного університету імені Івана Франка та Львівською національною науковою бібліотекою України розпочинають реалізацію проекту «Весь Франко. Читай, слухай і дивись» за підтримки Українського культурного фонду. Директор Дому Франка Богдан Тихолоз у нашій студії далі розповість нас, розповість нам про цей справді амбітний проект. Доброго дня, пане Богдане. Дякуємо, що прийшли до нашої студії. Слава Україні!
Моє шанування, героям слава, і дякую за запрошення і пильну увагу до наших проєктів.
Амбітний, я справді так сказав, тому що результатом роботи має стати, зокрема, я зацитую, повне цифрове зібрання всіх окремих прижиттєвих видань творів Івана Франка. А скільки їх, цих творів?
Дуже добре запитання. Ви знаєте, напевно, не кожен випускник української школи чи навіть університету готовий на нього відповісти. Багато хто знає радянський п'ятдесятитомник «Зелений», який обіймає заледве половину від всієї творчої спадщини Івана Франка. І я твердо переконаний, що колись переможна і вільна Україна буде найбільше пишатися, зокрема, і повним академічним зібранням творів Івана Франка. Але воно не може виникнути з нічого.
Угу.
За своє життя Іван Франко під власним прізвищем, різними псевдонімами і власному упорядкуванні видав понад двісті двадцять окремих видань. Це попередня цифра, яка буде уточнена впродовж дослідження. Насправді це шалена кількість, це ціла бібліотека.
Ну, це неймовірна працездатність, справді.
Можна сказати, так, власне, що якщо говорити стисло і конкретно, Іван Франко є не тільки найпродуктивнішим українським автором, але одним із найпродуктивніших авторів в цілій історії західної цивілізації. Тобто, скільки книжок, скільки Франко видав за свого життя, ну, мало хто видав, умовно кажучи.
Пане Богдане, ви вживаєте оцей, це слово «буде».
Угу.
Тобто нам ще сьогодні достеменно невідомо, скільки саме творів написав Франко.
Є бібліографія, яка обіймає близько шести тисяч позицій окремих праць. Це як цілі книжки, монографії, романи, повісті, так і публікації в пресі, статті, там, листи і так далі. І е, насправді Франко тим цікавий, що навіть понад сто років після його відходу у вічність він нас дивує і продовжують віднаходитися нові тексти. Тому було б необачно сказати, що це там шість тисяч чотири чи шість тисяч тридцять чотири.
Угу. А коли е, востаннє віднаходили щось нове з творів Франка?
Ну, можу сказати, нещодавно антиквари з Польщі надіслали мені невідомий лист Івана Франка. От буквально це сталося там, може, кілька місяців тому. Це текст, який досі ще не введений в франкознавчий обіг. Тому сюрпризи ще можуть бути. Передусім тому, що Франко був не тільки письменник, який писав сам для себе, він був науковець, він був політик, він був публіцист, журналіст надзвичайно продуктивний. І тому особливо приємно, що й сьогодні журналісти про нього не забувають.
Так.
І він, я б сказав, знаєте, таке слово запозичене, хай мене пробачать пуристи, Нетворкер, людина, яка творила мережу. І його інтелектуальною мережею був цілий освічений світ, тому не виключено, що ще чимало його текстів зберігаються поза межами України. Ми досить багато їздимо, шукаємо, дещо таке спромагаємося віднайти. І дуже важливо, щоб це було доступно цілій освіченій людськості.
Власне, про доступність, про оцифрування оцих всіх творів.
Угу.
Як це відбувається? Це відбуватиметься? Це будуть фотографії, чи це будуть скан-копії, чи як це на практиці відбудеться?
Це не перший проєкт Дому Франка з оцифрування творчої спадщини нашого головного героя. І, зокрема, за підтримки Українського культурного фонду минулого року ми зреалізували успішно проєкт «Франкодата. Відкритий цифровий музей», який був в певному сенсі прологом до цього проєкту.
Угу.
Тобто тут є така добра тяглість. Насправді оцифровуються різні об'єкти. В рамках проєкту «Весь Франко» ми оцифровуємо передусім текстові об'єкти, передусім книжки. Але книжки – це не тільки тексти. Книжки – це також об'єкт книжкового мистецтва. Книга – це мистецтво. Тому їхні оправи, їхні ілюстрації – це все також дуже важливо. Оцифрування відбувається різними методами. Йдеться як про цифрове сканування, так і про цифрове фотографування з подальшою постобробкою, з адаптацією до вимог різних користувачів і, найголовніше, із розміщенням на веб-порталі Дому Франка. Тобто будь-хто з будь-якої точки світу зможе, зацікавившись тою чи тою проблематикою чи книжкою, завантажити собі вільно і безкоштовно ті тексти, які йому будуть цікаві. Вони дуже важливі зараз, тому що, ви знаєте, українська видавнича справа переживає дивна річ серед війни бум запиту на українську класику.
І не лише на класику, українська культура і історія також в тому числі.
Заходять і не лише на класику. І історія, тобто книжка українська потрібна. Далі, не всі, напевно, знають, є такий рейтинг Google Scholar, це рейтинг науковців за індексом цитованості.
Цитування, так.
За рейтингом цитування Іван Франко, який помер тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, серед усіх українських гуманітаріїв, мертвих і живих, досі займає позицію номер один. Він найпродуктивніший не тільки письменник, але й науковець. На нього продовжують посилатися. Це означає, що запит є колосальний. І наше завдання – дати автентичні джерела. Ті джерела, які не спотворені радянською цензурою, які не обкраєні, які дають автентичне і повне уявлення про цілісний текст самого Франка.
Про радянську цензуру. Що найчастіше і найбільш поширене прибирала радянська влада з творчості Франка?
Дуже добре запитання. Радянська влада прибирала, прибирала все, що їй не подобалося. А не подобалося їй ніщо, і крім того, що вписувалося в прокрустове ложе радянської ідеології. І тому Франка намагалася представити як такого собі е, предтечу Великої жовтневої соціалістичної революції, популяризатор ідей марксизму. Все, що не вписувалося, все було нецікаве. Що викидали? Викидали будь-які згадки про національну ідею. У Франка було дуже багато цікавих націософських міркувань. Викидали згадки про тих діячів, які не вписувалися в радянський канон. Скажімо, там про Михайла Грушевського.
Угу.
Їх намагалися протиставити одне одному в той час, як вони були сусідами через паркан, <laughs> умовно кажучи, і близькими приятелями. Викидали міркування Івана Франка про релігію, особливо позитивні і конструктивні міркування.
І, врешті, те, що показувало його письменником-модерністом, тим, який не був лише у рамках такої реалістичної доктрини, яка подобалася з погляду соціалістичного реалізму, а той, який був схильний до мистецьких експериментів.
Угу, угу.
Коротше кажучи, замість живого, справжнього і повного Франка пропонували якийсь муляж, якийсь симулякр обкраєного і зручного. Наше завдання – повернути увагу до справжнього.
Пане, якщо ми вже торкаємося цієї теми, особливо ідеологічних визначеностей і орієнтирів Івана Франка, побутує така думка, що Іван Франко за молоду був соціалістом-революціонером, однак поступово еволюціонував до націоналістичних ідей. Чи справді це так і яким чином відбувався оцей перехід від соціаліста до націоналіста?
Відповідь на це питання вимагає окремої лекції. Приходьте в дім Франка, розкажемо, а зараз коротко. Насправді Франко, Франко перейшов досить складну і багатоетапну світоглядну еволюцію. І в цій еволюції було місце соціалістичним захопленням. Правда, не треба цей соціалізм урівнювати з марксизмом. Радше під впливом Михайла Драгоманова він стояв на засадах так званого етичного соціалізму чи громадівства, громадівської ідеології, яка не була тотожна аж ніяк там ідеології соціал-демократів, які прагнули всесвітньої революції пролетаріату.
Угу.
Отже, пізніше він дуже чітко з другої половини дев'яностих років дев'ятнадцятого століття і особливо на початку двадцятого століття переходить на національні, національно-демократичні позиції. І в тому сенсі він є одним із предтеч української незалежної держави. Можна сказати, що ідентичність українців етнічна переростає в політичну ідентичність як основу державотворення саме під впливом Івана Франка. Він одним з перших в українській політичній думці дуже чітко формулює, що лише в своєму, в своїй державі національний організм здатен задовольнити всі свої потреби. Тому це також справа оцифрування і удоступнення творів Івана Франка, це справа також ідеологічної великої ваги.
Безумовно, що так, повертаючись, власне, до оцифрування, це ще, окрім цього, ще один напрямок роботи – це цифрова аудіоантологія «Весь Франко за шістдесят хвилин». Ми щойно з вами з'ясовували, намагалися з'ясувати ось ці обсяги творчості Франка, як всю цю спадщину можна втиснути в шістдесят хвилин, в одну годину.
Зрозуміло, що весь Франко – це справді дуже амбітна назва, і аби репрезентувати його повністю, потрібно дуже багато ресурсів, багато місця, простору і часу. Але ми також розуміємо, що наша доба дуже інтенсивна. І для того, щоб людина склала повне, цілісне і правдиве уявлення, вона, напевно, не зможе приділити всього свого життя. Рідко хто перечитає всі шість тисяч творів Івана Франка, чи навіть якусь там, не те, що п'ятдесят чи сто, а навіть там десяток чи два томів.
Ну,
Ми цього свідомі. Тому наше завдання – зробити таку собі квінтесенцію, вибірку ключових моментів, які розкривають і обставини особистої біографії Івана Франка, його характер, його світогляд, його багате внутрішнє життя. Я не розкриватиму всіх секретів, але скажу чесно, для нас це один з найцікавіших продуктів цього проєкту, бо ми хочемо, щоб за годину часу Той, хто слухатиме цей матеріал, ніби перейшов з Франком всі етапи його внутрішньої біографії і світоглядної еволюції. Причому це буде лише з перших вуст. Там не буде місця для кривотлумачення, бо говоритиме там лише Франко, тільки різними голосами.
Цифровий медіаконтент «Весь Франко від А до Я» для інтерактивної експозиції «Світи малого Мирона». Я можу неправильно наголос поставити, це також одна з цілей цього проекту.
Все гаразд.
Що це і хто такий цей Мирон?
Мирон – це ім'я, яким називала його мама.
Мирон.
Івана Франка називала мама до п'ятирічного віку приблизно, а потім це один із його улюблених псевдонімів і е, героїв своїх автобіографічних творів, зокрема оповідань про своє власне дитинство, він здебільшого називає Мироном. Тому Мирон – це його дитяче альтер-его, ну, врешті, і не тільки дитяче. Е, у нашому музеї, уже скажу по секрету, е, в сенсі е, е, самої експозиції, хардової частини, уже підготовлена дитяча кімната. Кімната, де передусім ми фокусуємося на наймолодшій цільовій аудиторії, на дітях дошкільного і молодшого шкільного віку. Кімната, яка має ігровий характер, але вона також має бути наповнена медіаконтентом. Там, власне, для цього ми хочемо розробити таку собі відеоабетку, де на кожну з літер алфавіту будуть короткі сюжети, озвучені, до речі, дітьми, дитячими голосами із життя і творчості Івана Франка. Ми робили певні пілотні з цього приводу спроби, і виявилося, що це дуже добре заходить, дуже короткі ролики, діти можуть одночасно вчити літери і одночасно вчити якісь цікаві факти з біографії Івана Франка. Вона побудована за мотивами абетки, яку колись ми робили з видавництвом Старого Лева, Франко від А до Я, але по суті це цілком новий відеопродукт, якого ще не було. Тобто ми хочемо таку інтерактивну мультимедійну експозицію для того, щоб привабити оцю наймолодшу цільову аудиторію покоління гаджетів.
Дім Франка, ви вже частково згадували про це, реалізовує не менш амбітний проект – це оцифрування всіх експонатів музею. На якому етапі цей проект і як він мав би завершитися?
Це справа стратегічна. І треба сказати відверто, що жоден музей не має на сто відсотків оцифрованих всіх експонатів, бодай з простої причини, що фондові колекції музею постійно поповнюються, і експонати приходять все і нові, і нові. Крім того, треба відверто сказати, що українські музеї не мали такої можливості, як наші західні колеги, за допомогою спеціалізованого обладнання і програмного забезпечення робити це достатньо довго і на високому рівні якості, і лише недавно таку можливість отримали. Ми в рамках попереднього проєкту «Франкодата» оцифрували, якщо не помиляюся, понад тисяча різних об'єктів з нашої колекції. Треба розуміти, що сьогодні вона становить понад тридцять п'ять тисяч одиниць зберігання. І сумарно, я зараз боюся назвати точну цифру, але кілька тисяч ми вже оцифрованих маємо. Але питання стоїть не лише в кількості, а в якості і культурному, і мистецькому значенні цих об'єктів. Твори живопису, графіки, скульптури, історичні документи, фотографії мають бути оцифровані в такий спосіб, щоб це було, по-перше, резервною копією на випадок, не дай Боже, знищення. Бо ми знаємо, що мішенями стають музеї, мішенями стає культурна спадщина.
Безумовно, так. так.
А по-друге, також, щоб це удоступнювало науковцям, дослідникам, музейникам з цілого світу ці матеріали для їхніх досліджень.
Останнє запитання: коли наш Франко буде доступний на умовно смартфонах? Уже.
Наш Франко е, у вигляді, увесь Франко, у вигляді всіх текстів, які він видав у книжковому форматі за свого життя, буде доступний до кінця цього календарного року.
Увесь, увесь Франко.
І кожен зможе зайти на сторінку Дому Франка, на відповідну закладку, і будь-яку з цих книжок безкоштовно завантажити і прочитати в тому вигляді, в якому їх написав Франко.
Угу.
За це ми відповідаємо. А далі маємо ще багато роботи, бо Франко нескінченний, як нескінченна Україна. І я думаю, що ця наша маленька перемога має бути частиною нашої великої спільної перемоги.
А поки Івана Франка ще не можна прочитати повністю на смартфонах, заходьте в дім Франка, який абсолютно нам дає можливість відвідати величезну кількість вистав, театралізованих дійств. Для того, все для того, щоб ви краще дізналися про нашого письменника Івана Франка. Богдан Тихолоз, директор Дому Франка, був гостем цієї частини нашого ефіру.